Вітаю вас, друзі, з вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout чотири у режимі виживання на одному житті українською. Хто перший на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Якщо ні, то виправте це. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на твічі. Також ви можете підтримати розвиток каналу та його авторів, подякувати за плідну працю спонсоркою YouTube на головній сторінці каналу у вкладці спонсорства або пригостивши кавою за посиланням на банку. Згори в чаті закріплено. Всі посилання ви знайдете в описі каналу та в описі під відео. Приємного перегляду, дружнього спілкування, приємних теплих емоцій і так далі. Ну, прям і так далі, це ти це зіпсував. Фелікс, привіт, друже. Славур, вітання. Маляр, вітання. Так, ну, на жаль, у нас була класна бронька випала. Ну, у нас був вильот, і це не було, до речі, після двох годин гри. Вперше за дуже багато часу. Я не знаю, це був перший вильот, коли ми грали менше, та, здається, навіть менше години. От, сесія була. Оновив сесію. Тут ми побігли, зараз ми по дорозі зустріли raider. Потім ми зустріли в домику цього Яобаба. Яобаб там когось забив. Чу... Ой, йопсель, мопсель, один момент. Е, оса залетіла. Моментос.
Тут-то він загинув тридцять шостий. Це і до нього залетіла оса. Ха-ха-ха. Так, коротше, я у баби зустріли. Ось. А, потім ми а, цю а, човен штурманули, зачистили. По дорозі додому дійшли, допомогли цим охоронцям. Одного охоронця вбили. Один супермутант був легендарний, і в нього була бронька на інтелект і харизму. Оце от прям шкода пісець. Прям пісець шкода. От. Це те, що мені, в принципі, треба на початку гру. Гри. Гру. Га. М-м. Да. Ось. Так, стоп, а я тебе взагалі я не пам'ятаю. Oh, my. Да, у тебе там щось є. Так, а raider, я не знаю, чи залишити, щоб вони отак з'являлись. Чи, ну, я вон чую вже постріли. Чи все ж таки зачистити ось там за білбордом. Тихо, тихо. Оп, іде, іде, тихо, тихо. Провантажився. Перший пішов. А, і ми ще не зустріли. Та ще. Ой. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. А, та, котра цей, контрабандистка, яка просить допомогти біля літака, і потім можна буде знаходити ці нички з цими, з різними штуками. Ось. До речі, ми могли її так прибити. Ну, вона сама зазвичай ходить. Ось. Отакі от справи. Не знаю, я залишу. Наче, може, якось легендарні будуть з'являтись тут. Ми ж можемо припустити такий варіант? Можемо. А чому і ні? Да, нагадаю, що тридцять шостий грає без силової броні. А до сотого рівня сто відсотків, а там подивимось. Просто я думаю, що я настільки силовуху полюбляю саме от за її там ефекти, за ранець, за ось оце відчуття, що ти, коротше, робот такий потужний, йдеш такий туди-сюди, вправо-вліво, туди-сюди, от, а не бігаєш як хрустик. Так, ну тут нікого я не бачу. А тут я обаб був. Ти то нікого не бачиш, а хтось слідкує за домом і бачить, ти хто? Торговець препаратом? Да. Так, ну тут це не наше. Ну, я не знаю, можемо поспілкуватися, може у нього віскарик є. Здорово!
Hey.
Так, Коцфорд, давай патрулюй територію. Що ти днем спиш, вночі що робила?
Whoa, is it morning already?
Ого, вже ранок.
I've got chems for sale if that's what you're looking for.
Якщо тобі наркотики потрібні, я можу тобі їх продати.
You sell chems?
I work up a friend in need.
Препарати є? Я не лише друга біді не хвилююся, але допомога не безкоштовна, звісно, ти ж мені не найближчий друг.
Don't worry. Well, not for free, of course. I don't know you that well.
Хм. Угу.
Let's see what you got.
All right, check it out.
Показуй, що є. Гаразд, заціни, що в мене є. Фігня в тебе є. Фу-фу-фу. Прям взагалі нічого корисно. Асортимент лайно. Пішли, Коцфорд. Понабирають по об'яві то на півставки. Так, вподобайок не вистачає, друзі. Завітали на трансляцію, вподобайку лупанули. Це прям залізобетонно має бути. На автоматі. А, каже, зараз ghoul перетворить, як в серіалі, Ігор. Да, Ігор, привіт. Друзі, нагадую, да, ми... Це, Ігор, не претензія, хоча претензія. Коротше, ми вітаємось, ми приходимо, неважливо, ви прийшли на початку трансляції, в кінці трансляції, всередині трансляції. Ми вітаємось, потім ми спілкуємось. От. Це, звісно, прикольно, по типу, мені не складно привітатись з усіма вами, хто завітав на трансляцію персонально. А вам складно з усіма привітатись. Там ручку помахати, он як, наприклад, Славур зробив, або Фелікс. От. Зрозуміло, людина з'явилась там, відмахнулась, привіт всім, і все. А потім вже там дивимось, граємо і все таке. Да, і вподобайки. Вподобайки теж. Давайте. Маємо зберігати етику, етику цього створення контенту, взаємодії цього, кого? Svidlo цього, блогера. Блогера зі спільнотою. От. О, Бланк прийшов, каже, вітання, шановне панство, гарного стріму. Дякую, Бланк. Дякую. Ну, Бланк навіть так от розгорнуто. Так, Нес ми, я думаю, не зустрінемо зараз якусь діч. Зустрінемо якусь жорстку там. Ну, не знаю, чому щось мені таке перечуття. Йобабу ми вже не зустріли, тобто вже пішло все не так. Йобабу, до речі, я завалив. Якщо що. Не сам, звісно, да? Да, каже, да. Так, маляр, моменто. Каже, в нас така, у нас така перевірка на synth. Якщо вітаєшся, не synth. Ні-ні-ні, це не, це не, як тобі сказати, це не мотиватор.
Ну, у нас. Стоп. Робот. О! Це цей. Бажаєте, щоб ваша дитина починала день зі здорової їжі, тоді купуйте готовий сніданок цукрові бомби. Ну, то так він не сказав, да. Так, це така собі мотивація, подумай, так, ідіть ви. Я син. Лабораторії Кембридж Полімер. Так. Ну, от я броньку ту хочу, от прям капець я хочу. Так, а ну. Міни. Ну і я тут по-красивому цих перевалив, тепер доведеться знову це робити. Коцвард, стій там.
Hey, wait there.
Так, я поки... Татко трохи попрацює. Одненько сюди, оп. Так, одненько ми сюди, оп. Одненько сюди. Так. Одненько сюди і того п'ять, бо я шість нарахував. Так, ну. Ну-с.
Yo, let's go.
Так, тільки не... А, ні, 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 стій там. А... Стоямба, давай сюди.
Hold here.
А, та ні, ніфіга. Я зайшов, все було нормально, безпечна територія, я зайшов о, в цей приміщення і, за, і разом зі мною ззовні зайшов цей супермутант Камікадзе. Ну, там тупо взагалі, прям тупо притупо. Бац! Так, тільки я... Ай, в воду впав, все, не знаю. А, голова, голова бачу колись. Колобок. Колобок. Такс. Тихо. Пяу. Два. Ну, щось прям, прям дуже якось ефективно. Так, Славурці, чекай, зараз ми розберемось з цими додіками, потім, потім я подивлюсь, що ти написав. Так, можна подивитись. Так, каже, що щит стався, да, да, повний, причому. Конкретна лайняшка сталася. Так, я нікого не бачу, що вони там роблять? Де цей в силовій броні, я вибачаюсь. Так. Я не зрозумів. Так, ти, напевно, той стій.
Psst, stay there.
Я піду у розвідку. Таку більш. Так, тут пес. Пес дуже з високою.
Так, стоп. Та ні, от музику не треба. Що, що таке? Ну це ж нормально було. А давайте. <gasps> Давай одну міну сюди переставимо. Нормально буде. Що вони сплять там чи що? Ой-ой. Це хто? Твою мать! Коцорт! Ти дурепа, ти як його пропустив? Добре, що там міна була, пісець. Уху-ху. Ну, я, я, я не очікував, відверто кажучи, тут mutant зустріти такого одинака. Ти звідки взявся? А, чорт забирай, він уже нічого не скаже, йому голову відірвало. Ну вони ж не одні, вони ж не ходять по одному. Так, коротше. Тут треба мінувати з усіх сторін. Так, ладно, тут одненька, там одненька. Давай. Я тут ще одну поставлю. Гарне місце виявилось. Так, де той? Це було тільки двоє. Що вони там, чим вони там займаються? Так, ладно. Так, Грогна каже, він не знайшов, він там вже був. Svidlo! Уточнюй інформацію. Не зайшов. Хто не зайшов? А, ну да, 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 він там був, да. Він з вулиці, він загубився, да, ми його шукали. Та я вже просто задовбався переказувати цю інформацію. Є ж останнє відео тридцять п'ятого, вірно? Вірно, вмикаєте, трішки відматуєте назад і дивитесь, насолоджуєтесь. А, вон бачу броньку. Хоп, сюди. Я побачив цього. От, якось так. Да, а маленький Грогнак, коротше, прям бровка пожартував, а маленького Грогнака все не попусти ніяк. Так. Я його не бачив із-за цього, із-за... Так, песик, коротше, зараз буде в ауті. Песика буде підірвано. Може, навіть не тільки песика. Тихо, тихо, опа! Так, брон... бронезавра кінчили. Опа, тихо. Один підірвався. Підірвався. А де інші? Що за нафіг? Та я взагалі очкую. Серйозно, я вас так красиво виніс всіх. Склав там штабелями, а тепер... А тепер очкую, да. Де ви там? Туман, всі діла. От. Звісно, мені моторошно. Так, а де пес? Підірвався чи?
Походу, коротше, mutant... Мутанти... Тихо, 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 тихо. Походу, мутанти вже там б'ються.
No sign of 'em now.
Тихо, тихо, тихо. А як вам? Як вам такий варіант, раз ви не хочете до мене йти, бо туди оп. Як вам такий варіант? Що скажете? Так, де песик довбаний? Тихо. Mutant. Твою мать! Пісець! Я ж казав, вони по одному не ходять. <laughs> А, жах. Пісець. Нащо я почав, ну, чому я встав? Ну, ні, він мене вже помітив. Треба було гвинти, потім бігти. Ну, це жах, це жах. Так, ну, тридцять шість, тридцять шостий, коротше, все. Оу. My God. Так, ну ладно, зараз туди-сюди зробимо відступ і розпочнемо історію тридцять, тридцять сьомого. Ну, коротше, друзі, я не знаю, мене в такі моменти, ну, прям кумарить той факт, що я пройшов ту територію, я прибив мутантів, я здобув класну річ, а гра якогось хера мене викинула. А, Скотфорд, той, ну, а, якогось фікуса вона мене викинула, і мені довелось перепроходити те, що я вже проходив. І ви знаєте, скільки я пам'ятаю, от, ну, я, там, хто на каналі давно дивиться проходження, скільки я пам'ятаю, скільки, скільки, о, дякую, дякую, там смаколик прилетів. Скільки раз доводилось перепроходити, це нічим хорошим не завершувалось. От прямо ніколи. От, ніколи. Я чого тільки варто згадати тридцять третього, там, де все пройшов, все ідеально, все супер. І потім, коротше, що, вильот був, здається. Ну да, вильот, вильот був. І перед той, перепроходжу, перепроходжу і зустрічаю легендарного raider, який сидить на цьому. Так, е, угу. Е, до речі, твоя невдача заразна. Я теж гру перевстановлюю. Той. До побачення.
Зброя на кровоток. Це маленький грохник, якщо що. Да. Так, Омаль каже, все, стрім закінчено. Дякую за вподобайки, всім па-па. <laughs> Дякую за каву. А, тільки зайшов, каже, до. А зараз ми цю завершимо, бо це в окремий плейлист іде. Це історія тридцять шостого. От, і вже тоді розпочнемо. Ну, щоб вам зручніше було шукати, кому цікаво подивитись там окрему історію там тридцять шостого, чи тридцять п'ятого, чи тридцять третього, чи тридцять другого, подивитись, які більш довше там існували. От. І в цілому, щоб можна було знайти завершення, бо у мене всі ці історії були в одному плейлисті. Але ж там знайти, я зараз шукаю ще, ну, сортирую, шукаю, де який svidlo завершився, і це ще той, ну, ще, ще той клопіт. От, а для вас, я не думаю, що так мені, а, я хочу знайти, бо мені треба відео окремо зробити з цими завершеннями. А вам та, ну, у вас там, наприклад, обідня перерва, чи що, ще що, там якихось є перерва, там а, невеличка, хочеться зайти швиденько щось глянути і зайти, щоб о, шукати півгодини, ну таке, да? От. Да, друзі, дякую, що доєднались. А, да, підписка обов'язково, вподобайки, репости, коментарі, якщо в записі дивитесь. А, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на Твічі. Також ви можете підтримати розвиток каналу, да? Є спонсорка YouTube на головній сторінці у вкладці спонсорство. І, звичайно, що банка з кавою вон згори закріплена в чаті завжди. Тож. А малий Рона каже, пора той дівчиною починати, може вона буде той щасливішою. Пані Наталка, як вам ідея? А ні, Натал, Наталки в чаті немає. Наталка зараз справи. У справах. Нейт каже, а що вже все? Да, Нейт, пісець. Мене завалили на, на мосту, там де, там, де raider. Там, коротше, mutant були. Причому одного, одного пощ-, пощасливилось мені одного жахнути цією міною. Я не знав взагалі, що він йде, він як ніндзя, а цей довбень стояв взагалі, хоч би звук який-небудь видав. От. Да. А, ну, взагалі таке, ну, завершення доволі епічне, тому що я сміявся з mutant, що у нього голови нема, а в результаті голови не було у Svidlo тридцять шість, якщо ви помітили. От. Ну, жорстко, жорстко, да. Ну, буває. Ну що, збираємо, збираємо ці <laughs> скальпи збираємо. А, їх вже доволі непогано назбиралось.
Та да, я ж почув, що він топотить. Ну, такий бум-бум-бум. Я зрозумів, що це mutant, але ж я взагалі на ночі очікував о, загрози з іншої сторони. Я чую і розумію, що треба, коротше, ну, евакуюватись звідти. А, а він такий: добрий вечір, я диспетчер. Тобі мама не казала каску одягати. От і все. До побачення. А, добре, друзі. А, звичайно, що ті, хто зараз на трансляції, я думаю, що там, ну, технічна там перерва, десять-п'ятнадцять хвилиночок, і розпочнемо наступного svidlo. Ті, хто а, дивитиметься у записі, дякую за перегляд. От, побачимось у наступних трансляціях або в наступних записах. Обійняв, припідняв, всім спокійного дня, спокійного часу доби. Бережіть себе, дбайте один про одного, про близьких. Почуємось, побачимось. Пока, пока, пока.